Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга, і ви на каналі про в'язання. Знову понеділок, і ми починаємо наші мандри мапою України. Вже 10-й тиждень, і, мабуть, на цьому тижні хтось у нас таки дійде до острова Зміїний, і гра наша завершиться. Але мені на цьому тижні випало 2 годинки, і я переміщуюся на півострів Крим. Наш український півострів Крим. Що можна про нього розказати? Я дуже люблю море. У Криму я була, у Ялті. Це були мої канікули. Після першого курсу ми з подружкою поїхали на відпочинок. Перший раз у Крим і вирішили зразу у Ялту. Так як ми були молоді, веселі й здорові, то ми об'їздили усе узбережжя, де ми тільки не були. І у Горному Криму на екскурсіях, і палаци всі облазили, які тільки можна. І вино пили, і виноград їли. Ну, в Криму дуже гарно. Будемо сподіватися, що ми там ще не раз побуваємо. А зараз я хочу сказати, що мені випало 2 годинки, і я на цьому тижні узяла знов свій проектик, свій кардиганчик. Полочки я вже зв'язала. Зараз я в'яжу спинку. Ось стільки я пров'язала. Зараз я виміряю, скільки це в сантиметрах. Ну, я міряю Так, у сантиметрах це 19. Чіпляємо ось тут маркерочок і в'яжемо 2 годинки. Я ще не сказала, що цю гру «В'язальні мандри» започаткувала дівчинка Аня, її канал Ліліана Магічні Ниточки. Приймає участь у грі 25 дівчаток українських. Ми мандруємо разом. Кожна з дівчаток розповідає про свій край і про ті місця України, де вони побували. Це дуже цікаві розповіді, і майже після кожної розповіді хочеться туди поїхати і подивитися на нашу прекрасну Україну. І я сподіваюся, що це обов'язково буде. А зараз будемо в'язати наші 2 годинки. Ось так завершується 10-й тиждень наших мандрів Україною. Швидко лине час. На цьому тижні я в'язала свій кардиганчик. У мене було пров'язано 19 сантиметрів. Зараз у мене тут, поміряємо, ну, було 40. 40 сантиметрів я зв'язала за 2 годинки. 2 годинки мені випало на цьому тижні. Я зв'язала за 2 годинки 21 сантиметр. Це спинка. В мене вже ось вона така, лицевою гладдю. У мене вже вив'язані полочки. Ось такі полочки. Не можу я більш підняти. Ну, ось така, ось таке.
Я порахувала, відміряла 10 метрів, порахувала пряжа з розпуску, тому я не знаю її товщини, тому я відміряла 10 метрів, порахувала, вийшло, що пряжа десь 170 метрів на 100 грам. В'яжу я спицями 4,5. Ну, я думаю, що скоро я вже закінчу <laughs> для бабусі таку кофтиночку. Може, мені ще хватить на рукавчики, хоч на коротенькі. Бабусі буде тепленько. Бо спочатку була заказана жилетка, а потім захотілося кардиганчику. Ну, будемо старатися зробити. Запрошую, приходьте, дивіться відео дівчаток по хештегу, по списку. У них дуже гарні вироби, дівчатка дуже гарно в'яжуть, багато чого цікавого. У нас гарні спільні проекти, де ми можемо продовжувати наше в'язання, те, що почали. Ну, бажаю усім мирного неба над головою. Це зараз саме головне почуття спокою, удачі, не втрачати надію. Все у нас буде добре, а ми обов'язково переможемо. До зустрічі, мої рідні!